Захист прав людини, пошук відповідей на виклики взаємодії громадянина і держави. У Чернівцях відбувся форум, який став майданчиком для обговорення ключових аспектів взаємодії між людиною і системою державного управління, зокрема у контексті прав і свобод громадян через призму щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Форум спрямований на пошук рішень для подолання викликів у сфері прав людини в регіоні, а також на вдосконалення механізмів захисту прав громадян у Чернівецькій області. Отож, усі деталі далі у випуску. У Чернівцях відбувся форум «Людина і держава. Баланс прав та відповідальності», який об'єднав представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, правозахисників, громадські організації. Захід відбувся у контексті презентації щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Сьогодні ми презентуємо в Чернівецькій області щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за дві тисячі двадцять четвертий рік Дмитра Валерійовича Лубінця, яка окреслює питання загального стану додержання прав людини в державі Україна. Насправді цей документ уповноважений вже представляє державі втретє. І основним доку-, основними рекомендаціями це є надання пропозицій і шляхів вирішення органів державної влади, місцевого самоврядування, Офісу Президента України, Кабінету міністрів, абсолютно всім, хто забезпечує сьогодні за різними напрямками реалізацію прав людини.
За словами пані Ірини, кількість звернень громадян до інституції омбудсмана стрімко зросла. У дві тисячі двадцять четвертому до офісу звернулося сто двадцять три тисячі осіб, що на тридцять відсотків більше, ніж попереднього року. Від Чернівецької області зафіксовано понад дві з половиною тисяч звернень, що на сто відсотків більше, ніж торік. Це свідчить про підвищення довіри громадян та ефективність регіональних представництв. На форумі обговорювалися різного роду питання, зокрема,
Про додержання прав дітей. Ми будемо сьогодні спілкуватися про рівні права та можливості і будемо окреслювати, який насправді стан сьогодні є у державі Україна і що для цього зроблено вже сьогодні як нашою інституцією, так і представниками органам, органів влади.
особливу увагу було приділено темі захисту прав військовослужбовців, полонених та осіб, які зникли безвісти. За словами Ірини Ісопенко, цей напрямок є одним з найпріоритетніших як на державному, так і на регіональному рівнях. Зокрема, як зазначив заступник керівника секретаріату уповноваженого Михайло Карпенко, найбільша кількість звернень від родин військовополонених та зниклих безвісти. Ця категорія складає приблизно двадцять сім відсотків усіх заяв.
Секретаріат уповноваженого систематично організовує зустрічі з родичами військовополонених і зниклих безвісти.
Спілкування допомагає сім'ям отримати важливу для них інформацію, бути почутими іми, а органам влади чути про проблеми, з якими стикаються родини. Впродовж двадцять четвертого року організовано понад двісті вісімдесят таких зустрічей, в яких взяло участь більше ніж двадцять тисяч представників сімей.
У фокусі роботи також залишається повернення громадян із території Р Ф та окупованих областей.
У двадцять четвертому році один з пріоритетних напрямків повернення – це повернення наших громадян, які опинилися на території Російської Федерації чи на тимчасово окупованих територіях України. Станом на сьогодні вже в Україну повернуто п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім наших громадян, серед них двісті дев'яносто чотири цивільні.
Загалом відбулося шістдесят п'ять обмінів військовополоненими, і ця робота продовжується. Ще один значний пласт звернень – порушення права на доступ до публічної інформації.
Органи влади не надають сьогодні відповідь на звернення або на запит, і за допомогою нашої інституції, за допомогою додаткового роз'яснення ми на сьогоднішній день надаємо, поновлюємо такі права. І скажу, що таких прав у нас в області за минулий рік поновлено сорок.
Організатори форуму акцентували на важливості спільної дії. Очікуваним результатом є створення ефективної платформи для налагодження співпраці між органами державної влади, місцевого самоврядування, установами, громадськими організаціями, благодійними фондами та правозахисниками, розробка спільних механізмів і алгоритмів взаємодії, спрямованих на забезпечення належного захисту прав і свобод людини в умовах воєнного стану, що дозволить адаптувати правозахисну діяльність до сучасних викликів та потреб суспільства. Аліна Рябко, теми дня ТВА.